Я хочу розпочати свою промову, вступну промову, з того, що болить. І хочу назвати її, можливо, досить гучно, але я вважаю влучно сьогоднішньому моменту: «Змінюйся або помри». На жаль, сьогоднішні зміни на фронті залежать не від кількості людей, не від того, як люди озброєні, вони залежать від зміни свідомості, свідомості всіх українців, чи готові ми змінюватися. На жаль, я дуже сподівався, що саме війна нас змусить переосмислити себе, побачити себе в майбутньому і почати рух до перемоги. Я почав говорити про тему, що таке перемога і як її досягти, десь в травні місяці, намагатися скласти для себе розуміння, що таке перемога. І дійсно, якщо ти не розумієш цілі своїх дій, важко спланувати ці дії. На сьогоднішній момент я чітко усвідомлюю, що наша боротьба закінчиться або перемогою, або поразкою. Звичайно, всі хочуть миру, але мир не досягається просто простим бажанням.